штучний інтелект, який буде спиратися на справжні реальні дані медичні, просто зробить революційні речі тут. І це буде пов'язано з багатьма такими трендами. Один з них головний – це ми просто будемо розуміти, що від чого залежить. Тому що організм – це надскладний елемент, де є купа міфів, доказаних, недоказаних, але все це взаємопов'язано. І дуже часто ми навіть на самому високому рівні, там, на рівні медичних інститутів, університетів, не розуміємо, що від чого залежить. Або розуміємо тільки там маленький відсоток.
Ну так, тому що є лікар однієї спеціальності, який говорить про те, що там з моєї частини, наприклад, дивлячись, наприклад, на діагностичні там результати аналізів і так далі, це така історія.
Так.
А інший лікар каже, ви знаєте, я в цьому не розбираюся, в мене є моя там сфера, та, там в цій історії все ок. Але якщо б ці дані, те, про що ви говорите, та, були в системі, і, власне, штучний інтелект міг аналізувати цю інформацію, надавати якусь таке головне заключення, та, розуміючись на цих даних, ну, це була б дійсно інновація, та, тобто думки різних фахівців, які б складались в одну лінію.
Все правильно. Дивіться, у нас медицина стає все більш-більш фрагментованою. У нас там є супервідкриття там на рівні якихось генів, там ДНК. З іншого боку, ми там експериментуємо з супернадскладними там на клітинному рівні. Потім ми там бачимо там вплив там якихось важких металів, потім ми бачимо там ще віруси окремо, якісь там окремо там екологія додається. Зараз ми там пробуємо зрозуміти там ці гени там самознищення, потім ми хочемо розуміти там, типу, як люди старіють, а потім ми хочемо... І все це маленькі фрагментальні речі, потім ми хочемо розуміти, як там екологія впливає.
Маленькі. Угу.
Це дуже велике, там просто проривна історія про там вплив цей нервів, стресу, якихось там внутрішніх думок, знаєте, як це модна історія там позитивного мислення, як спорт, як здорова їжа, що ми там, яка там правильна вода, там всі ці...
Ну, та як це, власне, впливає вже на різні показники?
Коротше, це купа різних фрагментальних речей. І виявляється, дуже часто ми щось одно лікуємо, а щось інше губимо або навпаки принижуємо.
Щось інше. Угу.
Що таке імунітет, що таке імунна відповідь, що таке, як вони один з одним будуть. Тобто все купа там різних речей. Але А об'єднати це, зрозуміти якісь взаємозалежні речі, якісь подивитися, що на що впливає в довгому періоді, що без чого там не працює. Тому що це надскладний еволюційний процес, і, на жаль, купа речей лежить на поверхні, але ми не можемо просто це навіть проаналізувати, співставити і побачити всі ці залежності, всі ці кореляції, всі ці от взаємопов'язані речі. І штучний інтелект може зробити цю революцію.